Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі, будьмо уважні. Схопивши Ісуса, вони повели Його і привели в дім первосвященика. Петро йшов слідом за ним здалека. І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля вогню, приглянувшись до нього пильно, каже: і цей з ними був. Відрікся, кажучи: не знаю його, жінко. Та трохи згодом другий, побачивши його, каже: і ти з них. Але Петро відповів: ні, чоловіче. По якійсь годині хтось інший почав настоювати, кажучи: справді і цей з ним був, та ж він із Галилеї. Петро озвався: не знаю, чоловіче, що кажеш. І зараз же, як він говорив, ще запіяв півень. І тут Господь, обернувшись, глянув на Петра і згадав Петро слово, яке Господь йому сказав був: Петре, перш ніж запіє півень, ти тричі мене відречешся. І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його над ним, знущалися і били його. І закрили йому очі і питали: пророкуй, хто той, що тебе вдарив. І багато іншого глузуючи говорили на нього. Як настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій. Казали: якщо ти Христос, скажи нам. Він відповів їм: коли скажу вам, ви не повірите. І якщо вас питаю, не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме праворуч Божої сили. Усі сказали: то ти Син Божий. Він сказав до них: ви кажете, що це я. Сказали ті: навіщо нам ще свідків? Самі ми чули з уст Його.
Слава Тобі, Господи, слава
Слава Ісусу Христу! Сьогодні я би хотів особливо звернути увагу в цій проповіді на сльози апостола Петра. І вийшов звідти, заплакав гірко. Власне, ці сльози, ця гіркість, ця біль і дає прощення нам наших гріхів, коли ми отримуємо прощення. Чи головна умова, щоб отримати прощення гріхів наших, є щирий жаль і каяття. Досконалий жаль, досконале каяття спасає нас. Тому завжди, власне, треба нам пам'ятати в тяжких, небезпечних ситуаціях життя, бо ми живемо в часі війни, правда, ніхто не знає, що може статися. Так само, як і Петро, правда, запевняв Ісуса, що Він не зрадить. Так само і в нашому житті ми ніколи не знаємо, що може бути, але ми завжди маємо таку можливість, таке спасіння – це щирий жаль, досконалий жаль за наші гріхи. Тому багато хто, наприклад, на війні не може посповідатися, покаятися. Тому, власне, досконале каяття чи досконалий жаль прощає нам наші гріхи. Апостол Петро отримав прощення через те, що він гірко заплакав, тобто збудив щирий жаль. І тому кожна наша сповідь – це збудження такого щирого жалю. Тому, які би не були тяжкі гріхи, але коли є щирий жаль за гріхи, щире каяття, Господь Бог прощає нам. Тому є різні ситуації в нашому житті, правда, коли неможливо посповідатися, то завжди є можливість попросити зі сльозами щиро, власне, в Господа прощення. І тоді ми отримаємо прощення наших гріхів, які би вони не були тяжкі і численні. Тому, власне, апостол Петро є прикладом того, бо, бачите, те, що він іде за Ісусом, і особливо те, що він близько Ісуса, і він не відступає від Ісуса, він шукає і ходить за Ісусом. Це знак Його безмежної любові, щирості. Тобто він любив Ісуса, але страх, правда, така тяжка ситуація, я не знаю, чи я би зміг, правда, коли ти знаєш, що тебе можуть вбити за Ісуса.
І тому, власне, залишається одне, навіть коли робляться такі тяжкі гріхи, правда, завжди є можливість мати щирий жаль. Завжди залишається можливість сказати: Ісусе, прости мені, я грішна, немічна людина. І ми бачимо в Святому Письмі всі, хто просили щиро прощення в Ісуса, митар, Закхей митар, правда, всі отримували прощення. Хто щиро мав щире каяття, мав щирий жаль за свої гріхи, від нікого Ісус не відвернувся. Всім Господь Бог простив. Тому <clears throat> ми після хрещення, звичайно, <clears throat> як люди маємо, як християни, маємо таїнство сповіді. Це таїнство, де ми можемо збудити щирий жаль за свої гріхи. Але, власне, жаль за гріхи – це не просто почуття емоції. Але жаль за гріхи – це коли ми говоримо, що все те, що ми зробили, ми за це беремо відповідальність. За все це зло, яке вчинене нами, яке сталося через нас, через наш вибір. Але ми, власне, маючи щирий жаль, не поєднуємо свого життя зі злом. От що зробив Юда. Правда, йому теж було прикро, боляче, що він зробив. Але він поєднав своє життя зі злом, а Петро не поєднав. І тому треба нам, власне, вчитися від апостола Петра, зробивши гріх, не поєднувати своє життя з гріхом. Тобто, щоб не поєднати своє життя з гріхом, треба, власне, визнати, це я зробив, Ісусе. Але я щиро жалію. Тобто я маю собі зразу жаль. От зробив гріх, правда, не тішуся ним, чи там не ношу його в собі, чи навіть не докоряю собі, не мучу себе, не з'їдаю, але просто усвідомлюю, я це зробив, але я не хочу жити гріхом. Тобто утожсамити своє життя з гріхом. Тому, власне, визнати свій гріх і мати рішучу волю його більше не робити. Тобто, що це означає? Це означає, що Бог мене любить. І дуже важливо в щирому жалі не тільки боятися, що Бог мене покарає, але, власне, мати правдивий страх Божий. Тобто розуміння, що гріх мене віддаляє від Бога. Тому я в моменті вчинення будь-якого гріха зразу збуджую в собі щире каяття, щирий жаль за мої гріхи.
Тому, коли ми збуджуємо щирий жаль за гріхи і кажемо, коли буде можливість прийти до сповіді, я посповідаюся, тоді ми, власне, і отримуємо прощення наших гріхів. Тому досконалий жаль, досконале каяття дає нам прощення наших гріхів. Коли ми прагнемо, правда, не маємо можливості, чи не встигли, чи якісь інші обставини, ми маємо можливість збудити щирий жаль, так як це зробив апостол Петро. І вийшов звідти, гірко заплакав. Тобто ми також маємо можливість, вчинячи гріх, не поєднати своє життя з гріхом. Слава Богу, що у вас немає таких тяжких гріхів, правда? Але якби навіть коли стався, найважливіше не поєдную своє життя з гріхом, бо диявол використає мене, але далі продовжую збуджувати в собі щирий жаль, каяття і поєднувати своє життя з Ісусом Христом. І таке, власне, такий щирий жаль, таке покаяння дає нам прощення гріхів. Тому досконалий жаль, досконале каяття, щирий жаль, він дає нам прощення гріхів. Так само, коли йдемо до святої тайни сповіді, це не тільки висповідати, визнати гріхи. Власне, сповідь собі закладає також і навернення. А навернення неможливе без щирого жалю. Тому дуже важливо для нас, християн, збудити чи виробити в собі таку правдиву, щиру, але, власне, цю практику щирого жалю. От зробив гріх, правда? Не думаю постійно про цей гріх. Ну, що як я так міг? Якби так апостол Петро, правда, постійно думав, як я таке зробив? Ні, за щиро заплакав. А щиро заплакав, це означає, що мені Бог простив. Я більше не поєдную своє життя з гріхом. Я продовжую своє життя з Ісусом. Щиро заплакав. Тобто зупинив дію Злого Духа через спокусу чи через упадок свій і почав дію Духа Святого в собі, власне, через щирий жаль, каяття. Це дуже важливо. Бо, власне, навіть наше здоров'я фізичне, духовне, душевне залежить від каяття. От коли зробив гріх, щиро заплакав. Так після цього легко стає. А коли не заплакав, а почав тому грісі, дай, наприклад, будемо цієї неділі роздумувати про прощення. Саме, тобто, коли, ну, наприклад, образився, чи хтось мене, чи я когось, і просто попросив Господа прощення, зразу стає легко. А коли не попросив прощення, почав співдіяти з демоном, а той зразу почав нашіптувати, а ти знаєш, а ти так би зробив, а ти і далі диявол розвинув, і все. І знищив людину повністю, зробив калікою, хворою, немічною. І тому тут, власне, спасіння наше – це щирий жаль.
Вміти взбуджувати чи виявляти каяття. Господи, я зробив це, прости мені. Я немічний, прости. І зразу так легко стає легко. Дух Святий сходить, приносить мир, спокій, який би не був навіть тяжкий гріх. Коли Дух Святий сходить в нас, Він все перемінює. А коли не входить, а злий дух, правда, все руйнує. Тому для нас так важливо пам'ятати, щоб отримати прощення наших гріхів, треба мати щирий жаль і каяття. Тобто бажання, щоб Господь мені